Режим E V Mode також є тут. Ага, E V Mode. Тут є інформація по ньому. Все, їдемо максимально на електриці. На електриці тут максимально декілька до кілометра, мабуть, проїдеш. А надалі не вистачить батареї, тому що батарея в цьому, в цих гібридах тойотовських, вона на непідзаряджаємих гібридах невеликої ємності. Тому це чисто виїхати з двору на електриці без, безшумно. Ну, там, де треба проїхати безшумно, можна використовувати цей режим. Зараз подивимось. Двигун у нас не працює. До речі, що тут у нас? Навігація, мабуть. Ну, сучасна ця сучасна мультимедіа, яка встановлюється на всі сучасні Тойоти. Да, їдемо на електриці. E V Mode моргає значок на панелі приладів. Мабуть, попереджує, що, що небагато залишилось батареї ємності. Все. Автоматично вимикається. Нема того, і тут вимкнено ж. Нема того моменту, що там батарея повністю розрядилася, і ти став посеред дороги і не знаєш, що робити. В Тойоті такого немає, автоматично під'єднався електродвигун внутрішнього згоряння і заряджає батарею. Все працює в автоматиці. Твоя справа – це залити паливо в бак, щоб був бензин. А далі Toyota все робить сама за тебе.